Сьогодні ми з вами зробимо янгелочка такого, як ялинкову прикрасу до свят. Так, для цього нам потрібні трубочки, нам потрібні ножиці, нам потрібна буде, мабуть, прищіпочка. Так, нам потрібен буде, ну, можливо, клей. Приступаємо до роботи. Беремо дві трубочки. Трубочки у мене по тридцять сантиметрів. Складаємо їх пополам. Тут кругленько робимо, це буде голова. А давайте візьмемо три трубочки. Чогось мені так хочеться, щоб вона була. Ангелочок наш був пишненький, такий об'ємний більш. Так, є. Далі беремо четверту трубочку, ставимо так посередині. Так, далі беремо п'яту трубочку, п'яту трубочку беремо, тут у нас буде голова, прикладаємо до тулуба, переводимо на зворотній бік. Так, треба прикласти, щоб були однакової довжини. Так. І таким навперехрест Тримаємо. Так, трошки затягуємо. І оцю трубочку, яка у нас вгору, ми її опускаємо. Так, опустили. Тепер за наших цих хвостиків робимо крила. Трошки більше зробити. Робимо так, щоб вони були у нас однакові. Далі беремо трубочку, вставляємо в крила, переводимо знову на цю лицьову сторону і зав'язуємо на вузлик. Формуємо крильце, вирівнюємо. Так, ну, тут я трошки більшу голову зробила, тут трошки менша. Можна трошки потягнути. Оскільки тут клей не задіюється, то ми можемо трубочки рухати. Ось така у нас ходить голова. Так, далі ми оці хвостики обрізаємо.
Коли трубочки висохнуть і потім ми їх покриємо лаком, то нічого вже не розв'яжеться, нічого, все буде прекрасно триматися. Так, і відрізаємо ці хвостики пояса. І нам залишилось зробити, обрізати низ сукні. Так гарно у нас вийшло.